Чому в Британії кажуть take away, а в Америці take out? І до чого тут середньовічна англійська? Давайте розбиратись. Дієслово take away перше зареєстроване у 1300-х роках. На той час воно мало два значення. Take away – як прибирати, і take away – загинути. Take away the plates. Або The storm took him away. Він помер у штормі. У 1930-х роках з'явилося нове значення take away – брати їжу з собою. Do you want to eat here or take it away? А потім take away стало іменником. В Британії кафе з їжею на виніс називають take away. Let's get Chinese take away. Давайте замовимо китайську їжу на виніс. В Америці кажуть інакше. Там вживають take out або carry out. А яке слово ви частіше чули? Take out, take away, carry away.